Коли він зайшов до мого офісу, здавалося, що цей чоловік не спав тижнями. Він був середнього віку, мабуть, років за 30, одягнений у щось схоже на стару джинсову куртку та бейсболку. Він продовжував оглядати кімнату, нервовий, наляканий, але все ж сів у крісло переді мною після того, як ми представились. Чому б вам не розповісти мені, чому ви тут? Що ви маєте на увазі? Запитав він. Це все за рішенням суду, чи не так? Я кивнув. Я мав на увазі, чому б вам не розповісти мені, чому ви спалили свій будинок? Я не подавав страхову претензію, якщо ви про це питаєте. Ні, я тут просто, щоб спробувати зрозуміти психологію ваших рішень. Ви подумаєте, що я божевільний. Страхова вимога чи ні, але те, що ви зробили, було незаконним і дуже небезпечним. Не дати цій чортівні згоріти було небезпечніше. Я посміхнувся. Тепер ми кудись прямували. Він швидко стукав ногою, а його очі шалено стрибали по кімнаті. Чому це? Я запитав. Він дивився на мене. З його вуст не злетіло жодного слова. Я чекав. Це були моменти, коли мовчання є ключовим. Я знав, що він зрештою зламається і заговорить. Минуло майже 3 хвилини незручного витріщання, але він все ж заговорив. Ви коли-небудь чули про дім у Амітвілі? Той, що з духами? Він кивнув. Кажуть, що це найбільш проклятий дім в Америці. Я думаю, вони зняли про це фільм, сказав я. Так, вони зняли. А як щодо будинку? Мій був гірший. З привидами? Він знову замовк, тож я спробував дотиснути його далі. Ви володіли будинком недовго, сказав я. Ви часто дивитесь страшні фільми? Іноді. Так. Ви бачите, як вони зазвичай нарощують злу присутність. Вони змусять іграшку перенестись сюди, відкрити ящик там, а потім потроху починають відбуватися гірші речі.
Так, тоді вони зробили серйозну роботу, сказав я. У реальному житті все відбувається не так. Я подивився на свої нотатки, потім знову на чоловіка у кріслі. Він перебував у повній бойовій готовності, дивлячись на стіну позаду мене. У тому, як він дивився, було щось дивне та моторошне, ніби він очікував, що щось от-от поворухнеться. На якусь мить я відчайдушно хотів подивитись туди, щоб переконатися, що там нічого немає. Я ледь помітно похитав головою, намагаючись викинути це відчуття з голови. Тут сказано, що ви володіли будинком лише 2 тижні, сказав я. Як довго ви там фактично пробули? Ночував там одну ніч, і за одну ніч ви вирішили спалити це місце дотла? Я зробив після цього, після того, як це сталося. Чому вам не сказати мені, що саме сталося? Сказав я, але чоловік усе ще дивився на стіну позаду мене. Відчуття повернулось негайно. Серйозна потреба просто глянути позаду мене, щоб переконатися, що я в безпеці. Я зробив усе можливе, щоб проігнорувати це. Вибачте, сказав я, але він проігнорував мене. Гей, мені вдалося. Він відвів погляд від стіни і знову глянув на мене, на мить збентежений. Розкажіть мені, що сталося в тому будинку? Гаразд, почав він. Було холодно, дуже холодно. Я думав, обігрівач зламався, чи щось таке, але це не був обігрівач. У будинку був також камін, але вогонь не горів. Було холодно. Коли ви це помітили? Як тільки ми заїхали, була холодна ніч, нам потрібно було якось зігрітись. Усе почало відбуватись з того моменту, як ми перенесли останню коробку з вантажівки. Деякі коробки зникли. Моя дружина облаштовувала кухню. Все було охайно, всі виделки, ложки та ножі були в потрібних місцях. Я покликав її, щоб вона допомогла мені налаштувати телевізор, а коли вона повернулась, вся кухня була догори дном, величезний безлад, усе на підлозі, шафи зірвані з петель, стільці повністю розколоті. Вона була засмучена, дуже засмучена. Я записав усе, що сказав чоловік. Першою це побачила моя дочка. Ваша дочка? Та, яка мертва? Так, сказав він, стримуючи сльози. Він міцно заплющив очі і продовжив говорити. Вона дивилась телевізор. Там, де вона була, диван у вітальні не був присунутий до стіни чи чогось іншого. Позаду нього було місце. Гадаю, вона побачила це, як тільки телевізор на мить став чорним. Знаєте, коли перемикаєш канали. Вона сиділа на дивані, і екран на секунду почорнів.
Тоді вона побачила це на екрані, у відображенні. Воно стояло позаду неї. Він знову дивився на стіну позаду мене. І цього разу я не втримався. Від його розповіді в мене по спині майже одразу пройшли мурашки. Я обернувся, але там нічого не було. Коли повернувся назад, чоловік усміхався. «О, не хвилюйтесь, це вас не зачепить». «Що це?» – я запитав. «Я знаю слова, розумієте?» «Які слова?» – я запитав, але відчував, що знаю, що він збирався мені сказати. Коли його знайшли пожежники тієї ночі, вони повідомили, що він знову і знову повторював якусь тарабарщину. «Вони захист», – сказав він. «Ви хочете їх вивчити?» Я кивнув, і чоловік знову посміхнувся. «Вимовте їх вголос. Вам потрібно сказати їх лише один раз, і вони вас захистять». Незважаючи на те, що я був скептично налаштований, його розповідь і те, як він постійно дивився мені за спину, змусили мене нервувати. Я погодився їх вимовити, враховуючи, що це захист. Справжній чи ні, він не зашкодить. Я наполягаю, щоб усі, хто читає це, також повторили ці слова. Сподіваюсь, вони захистять і вас. Повторюйте за мною. Тінсо. Тінсо. Кедві. Кедві. Сітх. Сітх. Я. Я. Меско. Меско. Тінсо, Кедві, Сітх, я, Меско. Повторив я, затамувавши подих, чекаючи, що щось станеться. Ми сиділи мовчки, по відчуттях, наче годину. Але нічого не трапилось. Я мало не почав сміятись з власної дурості. «Ви очікували, що щось станеться?» – запитав чоловік. Я знизав плечима. «Здається, так. Я зробив щось не те?» «Ні, як я вже сказав, це лише для захисту. Досить сказати їх один раз. Тепер воно вас не дістане». Я кивнув, зітхнув і знову поглянув на свої записи. Ще було про що поговорити. «Розкажіть мені про свою дружину», – сказав я. «Ну, вона любила нашу дочку», – сказав він. «Вона не була собою. У мене є копія вашої заяви, в якій сказано, що ваша дружина прокинулась вночі». Чоловік кивнув. Я прокинувся, коли почув гучний стукіт із коридору. Подумав, що це кіт. Але ні, це була моя дружина. Вона встала приблизно на годину раніше і стояла там, у своїй піжамі.
Вона рубала стіну найбільшим ножем у домі. Мені знадобилася хвилина, щоб помітити, що вона була вся в крові. То он як? Вона цього не робила. Моя дружина на той момент була мертва. Що ви маєте на увазі? Я закінчував деяку роботу внизу, перед тим, як піти спати. Розумієте? Я почув галас у нашій кімнаті. Моя дружина приймала душ, тому я подумав, що вона, напевно, впала. Коли я піднявся, вона була у ліжку. Дружина не спала, але у кімнаті було абсолютно тихо. Я не розумію. Спочатку я теж не знав, але тепер знаю. Я спустився вниз ненадовго, щоб закінчити свою роботу, а коли повернувся наверх, то поцілував дружину та побажав доброї ночі. Вона була холодна. Я думав, що це тому, що вдома прохолодно, але ні, це було не те. Вона була мертва. Я цілував її і спав біля тіла дружини кілька годин, а потім вона просто встала і пішла на кухню. То це тут вона схопила ніж. Тесак для м'яса. А тоді? Тоді воно пішло до моєї доньки. Розумію. То я все ще божевільний, чи як? Я нахмурився. Ну, тут є багато чого незакінченого. Травма, яку ви пережили тієї ночі. Ваша дружина, донька. Важко не зрозуміти, чому ви зробили підпал. Ви все ще пам'ятаєте слова, сказав чоловік. Тінсо, Кедві, Сітх, я, Меско. Що вони означають? Я запитав. Але чоловік лише посміхнувся. А потім раптом підвівся і рушив до дверей. Не кажучи більше ні слова, він відкрив їх та вийшов з мого кабінету. Я не міг заснути тієї ночі. Годинами я крутився у ліжку, відчуваючи незвичний холод. Потім був годинник. Це був старий аналоговий будильник, який мені подарували багато років тому. Тієї ночі його цокання було надзвичайно гучним. Кожної миті, коли я думав, що зможу нарешті заснути, я чув його цокання. Ніщо не могло змусити звук зникнути. Навіть коли я нарешті поклав його в шухляду на нічній тумбочці. Як тільки я влаштувався і був готовий провалитись у сон, цокання починалось знову, і я крутився туди-сюди у ліжку і ховав обличчя під подушку, доки мому терпінню не прийшов кінець. Цокання було безперервним і постійним, відраховуючи час до чогось. Ще через годину я почув, як він цокає зсередини моєї шафи, куди я поставив його, в надії, що нарешті він замовкне, а я засну.
Але нічого не вийшло. Цокання проходило крізь двері шафи, наче вона була прямо біля мене. Розчарований, я увімкнув світло у своїй кімнаті і пішов до гардеробу. Я схопив годинник і переніс його у ванну поза межами моєї спальні та зачинив двері. Також я зачинив двері своєї спальні, вважаючи, що цих мір буде достатньо, і я пішов у ліжко. Раптом, краєм ока я побачив, як воно забігло під нього, коли вимикав світло. На мить я не був повністю впевнений, що я бачив, лише раптовий рух, який, здавався, виник нізвідки. Темна розмита пляма. Я відчув, як мене охоплює жах і холодний всепроникаючий страх. Мій розум негайно перейшов до слів, які я сказав у своєму офісі. Я повторював їх у своїй голові, коли помітив, наскільки холодно стало в моїй кімнаті. Тінсо, Кедві, Сітх, я, Меско, прошепотів я вголос. Я повільно просунувся вперед, затамувавши подих, схопився за простирадло і нахилився, щоб оглянути. Туди точно щось заповзло. Я буквально міг його чути. Я відчув, як кров прилила до моєї голови, коли перевернув своє тіло догори ногами. Я відрахував до трьох і обережно зазирнув. З протилежного боку ліжка на мене дивилась голова. Вона була в тій самій позі, що і я, дивлячись прямо на мене. Що б це не було, якимось чином вона потрапила зі мною в ліжко, коли я крутився, і якимось чином імітувала мої рухи. Потім щось схопило мене за ногу. Бляха! Я закричав і впав з ліжка на підлогу. За лічені секунди я відповз та вперся у стіну. Я подивився на ліжко. Нічого. Подивився під нього. Теж нічого. Але я не міг бачити все ліжко з того місця, де я був. Я скрикнув, коли мій телефон задзвонив. Не знаю чому, але якось раптом я відчув надзвичайний комфорт, тож підвівся на ноги і кинувся до тумбочки, де він вібрував. «Алло, алло», – сказав я, оглядаючи кімнату і увімкнувши світло. Вона була порожня. Я видихнув.
Так, привіт. Ми дзвонимо з приводу пацієнта, дівчини з пожежі.
Що з нею?
Вона щойно прокинулась.
Прокинулась? Ні, мені повідомили, що вона померла.
Ні, вона жива. Ледве викарабкалась. Трохи в істериці, але ми сподівалися отримати вашу професійну думку.
Я кивнув, повністю спантеличений. Як вона пережила свою маму? Цю штуку? Як вона взагалі була жива? Я зараз приїду, сказав я.
Дівчина була вся в опіках. Майже все тіло було приховано під шарами марлі та слизового гелю. Вона заледве змогла повернути голову, коли я увійшов. «Хто ти?» – вона запитала. Я бачив, що вона відчуває величезний біль, навіть рухаючи щелепою, щоб говорити. Це виглядало як найбільше зусилля, яке тільки можна уявити. Я терапевт. Я говорив з вашим батьком. Мій батько? Так, він тут? Я теж хотів би з ним поговорити. Як? Коли ви з ним розмовляли? Сьогодні вдень, сказав я. Він прийшов до мене в офіс, і ми розмовляли годину. Ви впевнені, що це був мій тато? Так, він сказав мені, що спалив твій будинок. Розповів, що твоя мати напала на тебе, і що ти бачила, як щось стоїть позаду, у відображенні у телевізорі. Ні, це не... Раптом її очі розширились, а на обличчі з'явився вираз повного жаху та шоку. Ти сказав слова? Вона запитала. Що? Все, що воно тобі говорило, було брехнею. Нічого з цього не сталося. Воно просто хотіло, щоб ти сказав слова. Я не розумію, сказав я. Ти справді не розумієш? Воно любить гратися з людьми. Воно хоче, щоб ти сказав слова. Як тільки ти вимовляєш слова, воно буде знати, де ти знаходишся. Воно знайде тебе і забере. Я подивився на неї, раптом усвідомивши, що зробив. Воно тебе обмануло. Так само, як і мою родину. Так само, як воно любить дурити всіх інших. Йому подобається грати зі своїми жертвами. І воно стає розумнішим.